Місцеві вибори Ніжинського міського голови та депутатів Ніжинської міської ради Чернігівської області відбулися. Сьогодні я маю змогу від імені міської виборчої комісії інформувати вас про їх результати. Відповідно до статті 88, статті 89 Закону України про місцеві вибори, постанову Центральної виборчої комісії від 2 жовтня 2015 року за номером 381 щодо порядку реєстрації обраних депутатів міських рад, міських голів для встановлення результатів виборів міського голови та депутатів міської ради були оброблені протоколи про підрахунок голосів, які отримані від дільничних виборчих комісій. Відповідно до статті 40 Закону України про місцеві вибори, кандидатами на посаду міського голови було зареєстровано 12 осіб. 10 кандидатів від політичних партій та 2 кандидата на посаду міського голови шляхом самовисування. За перебігом виборчого процесу спостерігали засоби масової інформації, офіційні спостерігачі від ОБСЄ, Всеукраїнської громадської організації «Громадянська мережа «Опора» та понад 300 офіційних спостерігачів від політичних партій та кандидатів на посаду міського голови. Відповідно до частини 3 9 статті 85 Закону України про місцеві вибори, міська виборча комісія встановила: кількість виготовлених виборчих бюлетенів була 58 198. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях, 58 013. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови, 19 509, що становить 33 6286 десятитисячних відсотка від загальної кількості виборців. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі 5187, що складає 27% від загальної кількості виборців, які брали участь в голосуванні, набрав Лінник Анатолій Валерійович.
При повторному перерахунку голосів дільничних виборчих комісій номерів 740 936, 740 924 обставин, зазначених у частині 1 статті 81 Закону України про місцеві вибори, про визнання виборів недійсними не виявлено. Тож Ніжинська міська виборча комісія Чернігівської області своїм рішенням від 30 жовтня 2015 року визнала обраним міським головою міста Ніжина Чернігівської області Лінника Анатолія Валерійовича як такого, що набрав найбільшу кількість голосів в єдиному одномандатному виборчому окрузі на чергових виборах Ніжинського міського голови Чернігівської області 25 жовтня. Пані та панове, до складання присяги та вручення посвідчення запрошується вновь обраний міський голова Лінник Анатолій Валерійович.
Я, Лінник Анатолій Валерійович, волею територіальної громади міста Ніжина, обраний міським головою. Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність територіальній громаді міста Ніжина. Зобов'язуюся суворо дотримуватися Конституції України і законів України, усіма своїми справами дбати про благо міста Ніжина і добробут його жителів, відстоювати права, свободи і законні інтереси громадян, підносити авторитет міста Ніжина як у державі, так і за її межами.
Да. І дата. Вітаємо вас. Ми ще з вами будемо далі працювати. Продовжуємо наше засідання. Відповідно статті 38, 39 Закону України про місцеві вибори Було зареєстровано 384 кандидати у депутати до Ніжинської міської ради від 15 політичних партій. Протягом передвиборчої кампанії до дня голосування, під час підрахунку голосів та встановлення результатів виборів з боку суб'єктів виборчого права порушень, які б могли стати причиною визнання виборів недійсними, не зафіксовано. Тому, відповідно до частини 1, 7, 9, 10 статті 86 Закону України про місцеві вибори, міська виборча комісія встановила: кількість виготовлених бюлетенів складала 58 198. Загальна кількість голосів виборців, поданих за місцеві організації політичних партій у багатомандатному виборчому окрузі, 19 385, що становить 33 4149 десятитисячних відсотка від загальної кількості виборців. Право на участь у розподілі депутатських мандатів отримали 8 політичних партій, що набрали 5 і більше відсотків голосів виборців, і сумарна кількість голосів склала 16 328. Кількість голосів виборців, необхідних для отримання одного депутатського мандата, тобто виборча квота, становила 453 5556 десятитисячних відсотка. Кількість депутатських мандатів, отриманих місцевими організаціями політичних партій, складає: Ніжинська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 7. Ніжинська міська партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 6. Ніжинська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка – 6. Ніжинська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 5. Ніжинська міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 4. Ніжинська міська партійна організація політичної партії «Наш край» – 3. Ніжинська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 3. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Ніжин Чернігівської області – 2.
Ніжинська міська виборча комісія своїм рішенням від 30 жовтня 2015 року визнала повноваження 36 депутатів Ніжинської міської ради. Про це складений протокол, засвідчений підписами голови, заступника голови, секретаря та членів комісії та скріплений печаткою. Дозвольте вручити посвідчення депутатам Ніжинської міської ради, які визнані обраними. Від міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Дзюба Сергій Петрович. Коробка Іван Миколайович. Гомоляко Андрій Олексійович. Шалай Олександр Віталійович. Білоусенко Максим Валерійович. Шалай Ігор Віталійович. Коваль Володимир Миколайович. Ніжинська міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Сологуб Валерій Володимирович. Мазун Анатолій Григорович. Хоменко Юрій Валерійович. Щербак Олег Вікторович. Ігнатюк Олександр Борисович. Косенко Микола Григорович.
Ніжинська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Безпалий Олександр Вікторович. Гриценко Сергій Володимирович. Мамедов Володимир Віталій Георгійович. Паскевич Вікторія Григорівна. Ландар Юрій Михайлович. Ніжинська міська організація політичної партії Об'єднання «Самопоміч». Смалій Константин Миколайович. Дудченко Геннадій Миколайович. Шевченко Наталія Олександрівна. Булигін Михайло Миколайович. Тимошик Дмитро Михайлович. Вітаємо вас. Ніжинська міська організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Смаль Ігор Вікторович. Сипливець Володимир Григорович. Сліпак Анатолій Іванович.
Вітаємо вас. Тищенко Валентина Володимирівна. Вітаємо вас. Ніжинська міська організація політичної партії «Наш край». Онокало Ірина Анатоліївна.
Всем большое спасибо.
Король Володимир Степанович. Вітаю вас. Башинський Володимир Миколайович. Ніжинська міська організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Галата Юрій Васильович. Вітаємо вас.
Дякую за довіру.
Кондрашевський Руслан Володимирович. Креул Андрій Дмитрович. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Ніжин Чернігівської області. Деркач Андрій Петрович. Ситнік Олег Денисович. Вітаємо вас.
Дякую всім.
Щиро вітаю вас з офіційним початком діяльності міського голови Час міської ради нового скликання та набуттям депутатських повноважень 36 представниками громади міста Ніжина. У цьому залі присутні люди, яким довіряють ніжинці, котрі мають значний професійний і життєвий досвід, наділені лідерськими якостями і бажають плідно працювати задля громади рідного міста. Переконана, що злагодженість ваших дій, відкритість вашої політики допоможуть ефективній спільній праці заради поліпшення життя людей, формування у них довіри до міської влади і упевненості у завтрашньому дні. Це є найважливішим завданням органів місцевого самоврядування. І нехай у всіх наших справах допомагає нам Бог. Слово надається міському голові Лінику Анатолію Валерійовичу.
Шановні депутати, шановні присутні та гості. Сьогодні, відповідно до офіційно оголошених результатів чергових виборів до органів місцевого самоврядування, громада Ніжина визначилась із представниками своєї волі. Сьогодні ми можемо офіційно оголосити, що перезавантаження влади на місцях відбулося. Ніжинська міська рада сьомого скликання – це рада нова і по кількісному, і по персональному складу. Дозвольте висловити впевненість, що вона стане новою і по стилю та мірі ефективності своєї роботи. І це буде новий та результативний виток розвитку ніжинського самоврядування. Я закликаю всі політичні команди, представлені в Ніжинській міській раді сьомого скликання, об'єднатися, щоб спільною роботою в ім'я розвитку нашого славного Ніжина відновити довіру громади до влади. Це наше спільне з вами завдання. Це наш головний обов'язок. Переконаний, усім нам вдасться знайти спільну мову, а не перейти на політичне разноголосся. Бо ні дороги, ні сміття, ні брак коштів, ні харчування дітей, ні тепло в оселях, ні лікування ніжинців не мають політичного окрасу. Натомість все це має потребу. Потребу у швидких і конструктивних рішеннях.
Наші виборчі програми – це узагальнені цілі. Наша робота в органах місцевого самоврядування – це конкретні механізми реалізації потреб Ніжинської громади. І напрацювання та впровадження цих механізмів і дозволить кожному з нас чесно дивитися в очі своїм виборцям і всій Ніжинській громаді. Від сьогодні кожен з нас несе персональну відповідальність за свої рішення, свої дії, свої висловлювання. І це відповідальність не перед партійним представництвом, це відповідальність перед людьми, які довірили нам своє щоденне життя і майбутнє рідного Ніжина. Я закликаю всіх створити проніжинську більшість у Ніжинській раді. Не ситуативну, не кулуарну, а відповідальну і відкриту для громади та результативної роботи. Єднаймо сили, єднаймо думки, єднаймо можливості. Дякую.
Прийняти присягу. Присягу депутатів.
Ну так, будь ласка, зачекай.
А зараз, шановні депутати, ви повинні прийняти присягу. До слова запрошується Ситнік Олег Денисович. У вас роздані тексти присяги.
Всі повторюють, да? Встаємо, да?
Да. Будь ласка, встаємо. Да. Проходьте, будь ласка, сюди. До мікрофона ближче.
Можна починати? Присяга депутата Ніжинської міської ради Чернігівської області сьомого скликання. Я, Ситнік Олег Денисович, вступаючи в права депутата Ніжинської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Ніжина та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи.
Кожний своє прізвище.
Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Пишіть своє прізвище.
А я там уже.
Там уже написали, так? Да? Все. Число? Будь ласка, число і підпис власний. Поставте на присягу.
Все.
Да, все, дякую вам.
І передайте сюди.
Дякую. І передавайте сюди. Зараз ми проголосуємо за рішення. Да.
Шановні депутати Ніжинської міської ради, є пропозиція інформацію з цього питання, яке ми з вами сьогодні познайомилися, взяти до уваги та проголосувати за даний проект рішення сесії. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийняте. Далі я запрошую нашого міського голови для продовження, міського голову Анатолія Валерійовича Лінника для продовження засідання по порядку денному, який визначений вже виконкомом. Дякуємо вам.
Добре.
Ми маємо надію, що ваша праця буде також плідною, як і наша.
Іди, грамоту йди.
Ми старалися.
Ми старалися.
Добре, ми вам дякуємо.
Все. Дякуємо, до побачення.
Так, і ще раз вітаю новообраних депутатів. Бажаю вам і всім присутнім в цьому залі миру, наснаги, добра і впевненості в тому, що тільки спільними зусиллями ми зможемо виправдати довіру громади і покращити життя в Ніжині, зробити його дійсно процвітаючим містом добробуту і безпеки. На цьому хочу оголосити першу установчу сесію Ніжинської міської ради сьомого скликання закритою.